Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Практика медитація поєднання з ангельськими та архангельськими частотами. Ця практика м'яка присутності в моменті. Сядь або встань зручно. Ступні відчувають опору. Спина пряма, але без напруги. Повільно скажи вголос або про себе: Я тут, я в своєму тілі, я в теперішньому моменті. Зроби три спокійних видихи через рот, ніби відпускаєш все зайве. Перенеси увагу до стоп, потім до хребта, потім до маківки. Нічого не уявляй, просто усвідомлюй себе як вісь. Промов. Я поєдную небо і землю через себе, залишаючись цілісною, цілісним і заземленою, заземленим.
Перенеси увагу в область грудей. Не шукай емоцій. Шукай тепло, м'якість або тишу. Скажи: я відкриваюся ангельським частотам любові, підтримки та зцілення в тій мірі, в якій це гармонійно для мене. Якщо нічого не відчуваєш, це може бути вірним. Налаштування все одно відбувається. Промов. Я дозволяю своєму серцю згадати стан безумовної любові. Я дозволяю тілу розслабитися і вирівнятися. Я приймаю підтримку без очікувань і без умов. Дозволь диханню стати природним.
Скажи: ангельська частота м'яко присутня в мені, не відводячи мене від тіла і не позбавляючи мене ясності. Тепер, не втрачаючи відчуття серця, перенеси частину уваги в маківку. Промов: я з'єдную любов серця і ясність духа всередині себе. Не поспішай. Спина залишається прямою. Увага в корону чакру. Скажи спокійно і чітко: я налаштовуюся на архангельські частоти істини і ясності, доступні мені за вищим законом, без втрати свободи волі. Шукай не силу, а рівність і тишу. Промов: я дозволяю своїй свідомості стати ясною.
Я дозволяю своїй волі бути чистою. Я приймаю тільки те, що вирівнює моє життя і підсилює мою відповідальність. Скажи: архангельська частота вибудовує мій шлях, не пригнічуючи серце і не руйнуючи цілісність. Поклади долоню на груди або на живіт. Промов: Я дякую цьому процесу. Все прийнято м'яко і екологічно. І я повністю повертаюся у своє тіло і у земну реальність. Зроби глибокий видих. Відчуй стопи, дихання, простір навколо.
Ми повернулися. Після практики не аналізуй відразу, не шукай знаків. Найкращий показник – спокій і ясність. Практику провела Вікторія Крупа. Ваші лайки, коментарі та підписка на наш канал – важлива складова нашого енергообміну.